Олександр, вітаю тебе. З святом тебе. Військово-повітряних сил. Гарно виглядаєш.
За особисту мужність і героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджено орденом за мужність третього ступеня Пономарьова Олександра Миколайовича, старшого сержанта, Президент України Петро Порошенко.
Служу українському народу.
Олександре, вітаю тебе, друже. Тримай. І Україна, український народ, українські збройні сили, українські десантники пишаються вами. Тримайся. Та ви, дружині, дайте квіти. Це і вам.
Десантники — это вообще как образец должен быть, образец мужества, образец военного вышкола, образец выносливости. Ну, десантник — это элита, элитные войска. То есть ребята находятся как, ну, как бы на острие постоянно, то есть всегда впереди, всегда как бы на самом тяжелом месте.
Вітаю вас. З Днем військово-повітряних сил, друзі. Маю велику честь спілкуватися з вами. Україна завжди буде пишатися ним. І немає жодного сумніву, що український народ, цей подвиг, який ви здійснили, Україна завжди буде пишатися ним. І немає жодного сумніву, що український народ, українські збройні сили, українська армія тримається на таких людях, як ви. Успіхів вам, Олександр Миколайович.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Дуже дякую.
Президент України Петро Порошенко.
Пане старший сержант Сергій Яковлевич, дуже дякую вам за мужність і героїзм.
Служу народу України.
І дозвольте мені привітати вас ще раз з Днем повітряно-десантних військ. Справжній десантник.